Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка. І сьогодні ви мене побачите в більш такому камерному, природньому середовищі. Ми будемо з вами малювати, точніше, я буду з вами малювати і розмовляти. Маю бажання з вами трошки поговорити про тему, чому я обрала саме фриланс, чому я працюю саме так на саме цьому етапі мого життя. Так, давайте волосячко зберемо, бо я малюю насправді завжди зібраним волоссям. І лінзи я ще собі не купила у цьому місяці, то окуляри. Так, я чого взагалі надумала малювати і розмовляти? Тому що у мене сьогодні така собі рутинна задача, це мені треба розкидати колорблокінг, кольори по ілюстрації. І це можна цілком зробити або під серіальчик, або, наприклад, у розмові із вами. Не знаю, що з цього вийде. Так, отже, для початку трошки розберемось. Фриланс, да, це що воно таке? Це віддалена робота. Але це віддалена робота на себе. Наприклад, якщо ви працюєте віддалено на якусь компанію, ви найманий працівник, але ви працюєте просто вдома віддалене. У мене double combo, я працюю вдома віддалено і я не найманий працівник, я підприємець. Що це означає? Це означає, що, в принципі, у мене більше організаційних і всяких, як це так сказати, справ із маркетингом, ніж у найманих працівників. І здавалось би, нащо мені цей головняк? Це ще ФОП, це ще податки, це ще оце все, це ще хвилюйся. Але чому ж все ж таки при всіх цих складностях я обираю фриланс? Я обираю фриланс, цю нестабільну субстанцію, через свободу. І мене, знаєте, хвилює не та свобода, коли ти з планшетом і макбуком малюєш на березі океану, хоча, в принципі, напевно, я не відмовилась від такої можливості. Мене хвилює дуже приземлена свобода. Свобода у будь-який момент сісти в машину і повести дитину з соплями до педіатра. А моєму Костіку 3 роки і 4 місяці, я сподіваюся, я зараз не помилилась, як завжди, не прорахувалась. <laughs> І це означає, що він достатньо часто хворіє, особливо в межсезоння. Мами мене зрозуміють. І, чесно кажучи, я зараз не уявляю, як би я будучи найманим працівником, брала б і постійно принижувалась би і домовлялась, що ой, у мене дитинка захворіла, ой, мені треба срочно поїхати його повезти, або б я постійно чоловіка би дьоргала. А йому теж незручно, бо він працює віддалено, але на компанію. Ну, тобто він не фрилансер, але віддалений працівник IT-компанії. І йому це теж незручно. Ну, тобто, куди не плюнь, це дуже-дуже така залежна позиція. А я взагалі дуже не люблю бути в такій залежній позиції. Ну і плюс, ну, а вже ж, як би до тебе класно би не ставились, наприклад, якщо б я була на минулій роботі, то все одно, як би класно до тебе не ставились, через 5 разів, коли ти постійно хочеш поїхати через дитину там, або не вийти на роботу, або працювати вдома, коли у вас там переважно графік у офісі, все одно до тебе вже буде, ну, зовсім інше відношення. І ось цього зовсім іншого відношення я би не хотіла. І не говорячи про те, що я би зовсім не хотіла опинитися в такій ситуації, коли я шукаю роботу. Ну, все може бути, тому що я ж не бачила на минулій роботі перспектив, як говорила у минулому відео. І у мене би питали, а з ким у мене буде сидіти дитина, а чи плануєте ви ще дітей? Ось ці всі репродуктивні некоректні питання я б, напевно, HR-ів би всіх там покусала і обматюгала. Тобто я не хочу навіть, я з цим не стикалася, чесно кажучи, я стикнутися з цим не хочу. Тому фриланс зараз, на даному етапі мого життя, я обираю за свободу. Свободу пересування, свободу графіка і свободу у будь-який момент прийти на поміч дитині і працювати, наприклад, з другої половини дня. Ось зараз у нас скільки? Зараз у нас 15:05, і я тільки сіла працювати перший раз за день. І, в принципі, моя завантаженість зараз, вона мені таке дозволяє. І це, повірте, для мами дуже дорогого коштує. Дайте водички. Так, поїхали далі. Друга причина, чому я обираю фриланс. Я обираю фриланс, і ця причина для мене дуже взагалі неочікувана, тому що виявляється, що в мене є амбіції. <laughs> А раніше у мене амбіцій не було геть. Я хотіла собі просто знайти якесь стабільне місце, стабільне, я маю на увазі, що у тебе стабільно кожен місяць зарплата, ти там виконуєш обов'язки, і ти знаєш, в принципі, що буде завтра.
Це, напевно, у мене була така собі травма після мого переселенства, коли мені все порушилось, життя порушилось, і мені хотілося хоч якоїсь стабільності, і я от шукала в роботі ось таку якусь спокійну гавань. Але після народження дитини якось все це змінилось, і я відчула вже потребу бути кимось, бути не якимось пазлом в чужій компанії, яку там хтось заснував, і коли навіть якісь ти дизайни робиш чи щось робиш, ти не можеш проявити своє авторство, і іноді тому, що це якась колективна робота. Іноді тому, що це тупо неможливо через контракти про нерозголошення інформації. Іноді там ще якихось причин. Ну, тобто не завжди ти можеш називати себе автором, коли ти щось створив як найманий працівник. І взагалі навіть існує, по-моєму, таке поняття, як службовий твір, і право на службовий твір, твір, який працівник створив під час найманої роботи по контракту, там може прописано, що авторське право апріорі належить компанії. І буває, що і компанія може тобі заборонити взагалі це десь викладати, якось себе промотувати за допомогою всього цього. Ну, з іншої сторони, якщо ти працюєш як найманий працівник, то тобі не треба себе промотувати як фрилансер. <laughs> Ну, отже, коротше, я вже хочу бути не просто Оленка, там, одна з дизайнерок, конструкторок якоїсь рекламної кампанії. Я хочу бути Оленкою самостійною одиницею, яка щось там створює і може себе сміливо автором цього щось назвати. Ось так, ось так. Це ще одна причина. Ну, я ж кажу, неочікувана. Я реально думала, що у мене амбіцій нема, що я взагалі не амбіційна людина, але з часом воно все це змінилось, і це сюрприз, і, напевно, в принципі, приємний сюрприз. Тому що, коли ти щось собі придумуєш і цього досягаєш, це достатньо приємно. Тобто, коли ти там формуєш собі якусь умовну стратегію ведення соцмереж, щоб люди до тебе приходили і замовляли ілюстрації, і ця стратегія працює. Ну, що не кажи, а це приємно. <laughs> Ну і, напевно, це таке розмовне, розслаблене відео. Я би, знаєте, хотіла закінчити обов'язково ложкою дьогтю, тому що соцмережі – це така прикольна штука, у якій дуже-дуже просто щось ідеалізувати. Фриланс – це, як я вже казала, якщо ти підприємець, а ще й якщо ти оформив ФОП і всім цим займаєшся, там самостійно або делегуєш, неважливо, це зовсім по-іншому сприймається, це Ти зовсім іншими речами займаєшся. Якщо ти найманий працівник і тебе найняли малювати, ти можеш сидіти собі, фігачити і малювати. А якщо ти фрилансер, то у більшості випадків тобі треба або якось через фриланс-платформи проявляти активність, тобто шукати замовлення на цих фриланс-платформах, або там, наприклад, особистий бренд будувати і якось на цьому все це будувати свою кар'єру, як, наприклад, обрала я. Ну, це не єдині шляхи, можливо, є ще якісь, але це основні, які я знаю. І ось це, наприклад, коли я веду соцмережі як ілюстраторка, і я собі, як ви розумієте, на даному етапі я собі і бухгалтер, я собі і СММник, я собі і ще там хтось, і поки що, наприклад, фінансової можливості багато чого делегувати я не маю. Але, ну, хоча іноді, напевно, я би хотіла якусь частину організаційних обов'язків на когось радісно скинути і заплатити йому за це грошиків. Але зараз поки що я такої можливості не маю. І знаєте, тут ось цей мій фриланс, він така собі класна ілюстрація ось цієї фрази, що свобода – це осознана необхідність. Тобто я завжди не любила спілкуватись з клієнтами, я завжди там якось усіх цих обов'язків організаційних намагалась уникати, бо я дофіга така творча, бо я дофіга така воздушна і небесна, і мені це все нафіг не надо, бо це все ваші менеджерські фіглі, розбирайтесь самі. Але зараз я прийшла до того, що для того, щоб мати той спосіб життя, який для мене комфортний, мені треба самостійно всім цим займатися. І я ж кажу, свобода – це осознана необхідність. Тобто це моя осознана необхідність займатися цим всім гемором, щоб мати необхідний рівень свободи. <laughs> Ну і насправді мені це подобається. Мені подобається наслідок всього цього, може, не завжди подобається процес. Я не кажу, що мені подобається заповнювати налогові податкові декларації, ні. Але, дякувати Богу, є ютубчики і консультанти податкові, які дуже класно розказують. Так що можна якось викрутитись. Якщо резюмувати, я хочу знову котрий раз підкреслити, щоб ніхто з вас не романтизував фриланс. Це не для всіх, далеко не для всіх. Це буде графік мрії і спосіб роботи мрії.
Тобто є люди, які, ну, наприклад, не хочуть на даному етапі і не можуть займатися організаційними питаннями та промотувати себе, або якось проявляти активність, щоб були замовлення. Є люди, які не можуть витримати ось цієї нестабільності фрилансерської, що ти не знаєш, будуть у тебе завтра замовлення чи не будуть, що у тебе обов'язково будуть фінансові провали, і це насправді може бути дуже важко. Ну, це може бути реально дуже давити на психіку, пресінг такий. Тобто це графік і спосіб роботи, спосіб життя, <laughs> напевно, навіть, який підійде далеко не всім. Але бувають такі моменти, але якщо він вам підходить, то це може бути реально таке гнучке, вільне життя. Ну і раз я вже заговорила про романтизацію зайву фриланса, то знову вам порекомендую наш з Ірою Веле подкаст «Ілюстраторські люстра». Ви, якщо не підписані і не слухали, то обов'язково сходіть, підпишіться і послухайте, я залишу посилання, бо ми там насправді багато міфів розвінчуємо, говоримо про ілюстрацію як про роботу, в основному як про фриланс, тому що ми з Ірою обидві фрилансерки. І там можна багато почути і плюсів, і мінусів, і підводних каменів, як то кажуть. Так що, якщо кому цікаво, то, будь ласочка, приємного прослуховування. Ну і я на цьому з вами прощаюсь. У мене ілюстрація вже color-blocking я накидала, неочікувано для мене у мене вийшов такий експеримент. На жаль, показати я ще це не можу, тому що це робота на замовлення над книгою, яка поки що не вийшла. Але з часом я обов'язково з вами поділюсь результатом. Дякую, що сьогодні помалювали і потеревенили зі мною. Обіймаю вас.